Владислав Луб проти Максима Головатого. Максим Головатий представляє Харків. Дуже, ну, Луб взагалі серйозний спортсмен. Він представляє Донеччину, ми його знаємо. Він тренується під керівництвом Олега Євтушенка. Олег Іванович, як зазвичай, знімає все на телефон, всі сутички за участю своїх борців для пильного перегляду і вивчення розбору помилок. Це така є практика. Ось подивіться, як Луб дуже гарно вчора відборовся на цьому чемпіонаті. Луб переміг в першій сутичці Богдана Плескача із Києва, і в півфіналі була перемога над борцем з Полтавщини Шумейком. А Головатий зумів перемогти Володимира Очеретнюка, який щойно здобув бронзу чемпіонату України. Дуже, дуже гарно боровся, насправді, Головатий. Тому що... О, яка контратака зараз у виконанні пройшла Луба. 2 бали приносить ця контратака у виконанні борця з Донеччини. Робить підворот Головатий. Головатий теж, як він налаштований. Подобається мені позиція і такий, знаєте, бойовий настрой борця із Харкова, якому зараз ми бачимо секундують Сергій Рутенко і он Сергій Мальцев. 2-1 рахунок. Такий, знаєте, початок досить рівний. Борець із Харкова демонструє характер, демонструє бажання здобути перемогу, здобути звання чемпіона насамперед України серед молоді у вазі до 97 кілограмів. Владислав Луб, у якого є великий досвід, який багато разів був чемпіоном і призером України з різних вікових підгруп. Він, звісно, бажає в черговий раз підтвердити свій статус лідера і серед молоді. Серйозний, дуже серйозний борець і технічний борець, думаючий борець і фізично міцний хлопець. Поки що він попереду, але, що приємно бачити, Головатий старається, принаймні старається не відступати.
Тому у Головатого, як мені здається, в другому періоді буде шанс отримати бал за свої зусилля. Принаймні завжди приємно. Ну, справді, Луб десь стоїть, Луб зупиняється, тому тут дуже цікава ситуація. І другий період Сергій Мальцев. Як хвилюється, як він дивиться. Два Сергія, Рутенко і Мальцев просто переживають, вони разом, вони там на килимі, вони сидять в куті, але подумки вони на килимі змагаються з Максимом Головатим. Хороший період. Хороший період. Зараз ми подивимося, ну, дуже важливо зараз підтримати спортсмена, підтримати, дати йому, знайти те слово, яке його дасть йому сили продовжити боротьбу. Відмінна контратака, оце ми побачили у виконанні Луба пройшла, яка принесла йому 2 бали. З'єднався, прекрасно, ще 2 бали від Луба. 4-1, Луб попереду. Після першого періоду Сергій Васильченко, Олег Іванович Євтушенко. Професіонали своєї справи Владислава Луба надихають на допомогу. Зараз відразу попереджає борців. Голову не опускаємо, зауваження, працюємо коректно, наголошує Віталій Волошин. Ну, за такої боротьби Головатий заслуговує на бал. Удар головою, було зауваження, було попередження. Спокійно зараз. Зараз вище голову. Ніяких зауваження зараз Головатому. Зіткнення, як мені здалося, було ненавмисним. Звісно, що пішов Головатий вперед, і він має на це право, і він повинен йти вперед. Тільки вперед. То інакше перемогу не здобудеш. Головатий пішов, і такі речі, коли, ну знаєте, ну опускає десь голову, але що, хіба Луб не опускає голову, захищаючись? Звісно, Луб теж стає низько і опускає голову. Це не провина Головатого, про це маю сказати. 2:20 до кінця, 4-1, Головатий поступається, але змагається. І це головне, і це приємно говорити про це. Він змагається, він не віддає перемогу, не віддає так легко. Боротьба за звання чемпіона. Луб попереду, але Головатий іде вперед. Максим Головатий. Треба зараз, от саме зараз, от для Головатого саме зараз має наступати вирішальний час. Як зараз, от зараз, після цих чотирьох виснажливих, знесилюючих хвилин треба знайти силу йти вперед, а у Головатого сили вже на межі, вони його залишають. Тобто, а от саме зараз, на четвертій хвилині, оці дві вирішальні хвилини попереду, вони і визначать долю цього фіналу. І вони нам покажуть, хто є справжній чемпіон у вазі до 97 кілограмів серед молоді. Луб перемагає, перемагає впевнено.
І Луб добре підготовлений функціонально, він добре дихає. Він дозволив, безумовно, Луб свідомо дозволив на початку попрацювати першим номером Максиму Головатому. Харків'янин це робив, але Луб стояв, а тепер Луб починає, бачимо, поступово, грамотно видавати кінцівку, тому що треба розподілити сили на всю дистанцію. А молоді спортсмени часто про це забувають. Вони викладаються під час першої трьоххвилинки і потім просто вже не мають кисеню і не мають можливості дихати і щось робити. Вже виходить за край, бачите? Це називається, як в боксі, пливе, так? Поплив. Трішки поплив. Головатий 6-1, ви все бачите, вихід за край дарує ще Лубу бал. Заключна хвилина. Заключна хвилина цього поєдинку за звання чемпіона вазі до 97 кілограмів. Чемпіонат України проходить в Рівному. Ще раз уклін організаторам, завжди, ну, трохи складно, коли цілий день вчора тривали сутички. Сьогодні у нас фінали, сьогодні все йде по, як то кажуть, такій прискореній, пришвидшеній програмі. Але все одно це радість і це приємно. У нас дуже багато сильних, талановитих борців. Дякуємо борцям за роботу. Дякуємо хлопцям за їх характер, що вони працюють, що вони тренуються, що вони йдуть вперед і прогресують. Це помітно. На цьому чемпіонаті ми це помітили. Є багато молодих імен, незнайомих хлопців, які також сьогодні просто пробилися до фіналів. І це також респект особистим наставникам. Заключні секунди цього фіналу і звання чемпіона здобуває борець з Донеччини, борець із Краматорська, досвідчений, виважений, поміркований і сильний, все ще сильний в своєму віці, в своїй вазі Владислав Луб. Вітаємо Владислава Луба, вітаємо Олега Івановича Євтушенка, дуже хорошого тренера і прекрасного спеціаліста і порядну людину. От, ось Владислав Луб, він подякував тренерам опонента. І ми зараз подивимося на повторі. Ось старався, все, що міг, робив Максим Головатий, але Владислав Луб, як ми бачимо, виявився сильнішим і кращим.